Привіт, з вами Max Games, і сьогодні ми граємо в Garten of Banban 8. Я вдячна через те, що ігра тільки вчора вийшла. І ми починаємо. Нова ігра. Нова гра. Тут шкаф там, де фламбо, часи йдуть, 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 йдуть. Ми сьогодні будемо проходити, певне, до метро, до Бітер Гігла, коротше, до помощника Бітер Гігла. Бо я вже проходив, сьогодні вирішив записати відео, надіюся, що воно набере багато лайків і підписок. Це якщо що синє, це весь мій джойстик.
Rise and shine, you disgusting little thing.
Прокидайся, огадна тварина.
Of all the units you could have been placed in, you just had to come where I was stationed.
Нас в тюрму затащили.
I can't even stand to look at you.
Нащо нас в тюрму? В попередній частині ж нас хірург виробив. Ну це буде багато частин в мене.
Open it up!
І ви напишіть в коментарях, як краба того великого побіждати, бо я щось сьогодні проходив, так і не побідив, то рішив з самого начала проходити.
Head downstairs to where the line is and make no sudden moves. I'm watching you.
Так, він за нами оглядає.
Il n'y a rien à voir ici, madame. Bougez de là.
Тут немає чого тобі дивитися, йди звідси.
Pick up that can.
Підніми ту банку.
Now throw it away back there.
А тепер викинь її назад. Ну да, ігра хороша. Оптимізувала її хорошо. Хорошо. Заходьте, бо я вже хочу втікти з цієї тюрми. Так. Мета. Отримайте карточку особи. Ну, я поняв. Отримайте листа особи. Ну, і зараз я піду фоткатись буду. Фотографія. Коротше, фотосесія в мене буде. Тільки тюремна. Так. Наб, наб. Наб, наб, Баунселія, Медленно Селін, Джамбон Джош, Банбаліна, Банбан, Пташка Упіла, Капітан Фідлс, Стінгер Флінн і Шериф Тотстер. На даний момент це самі удачні монстри.
I'm gonna need to see an ID, pal.
Мені потрібно цю карточку, ми типа фоткатись зараз будемо.
Siadaj, żebym mógł ci zrobić zdjęcie.
Сідай, я сфотографую тебе. Отлично вийшло, я улибався.
Weź swoją kartę i przejdź na miejsce pracy.
Бери свою карту і йди на робоче місце. Ну, коротше, треба, зараз буду камінці добувати.
Mam nadzieję, że zaharują cię na śmierć.
Думаю, там ти й вмреш.
Wow, you're just as ugly in the pictures.
Ого, ти справді така гидота, він каже.
But that's on me. What did I really expect from a kid?
Але це моя правда.
Head right in and the supervisor will fill you in on what needs to be done.
Але це треба було доказати від людини, кажуть. Треба поговорити з...
Ah, l'humain.
А, людина.
Quoi? Tu vas rester coincé là et essayer de te faire un pote?
Що ти будеш тут стояти?
Prends une pioche et au boulot!
Іди і бери кирку і добувай камні.
Ces rochers vont pas s'extraire tout seuls.
Ці камні... Ну, коротше, треба добувати камні. Стінгер Флінн.
Oh, it's you.
Я не буду це робити, але я раз провіряв, якщо добути ці всі камні, то дадуть очівку і вас похвалить оцей король, чи як він.
Look at where you ended that man was Never reaching the beach now.
Бос.
You're never seeing your children.
Начальник, коротше.
Allez, assez discuté, au travail!
This is all your fault. The surgeon has everything.
Це твоя вина, тепер всім тут габлик. Ну, господі. Так, поговори з начальником.
Ça ira pour aujourd'hui. J'ai été sympa parce que c'est ton premier jour. Demain, ce sera moi le double.
Досить, я... Ну, коротше, він не хвалить нас.
Et reviens ici demain à la même heure, hein. Et après-demain, et le jour suivant, et tous les jours.
Давай карту.
Range papier et retourne te coucher.
Віддай цей, ну, коротше, треба віддати тому чуваку, який сидить недалеко від нас. Зараз я йому віддам. Це бистро, ну і геймплей. Так, через цю трубу. Ще тут локації прикольно зроблені. Зараз я знайду. Знайду що цю. А весь до вроді би. Ну да, ось до. Так, йдемо до ось цього чувака. Віддаємо йому листок. Так, тут пташка опіла і тарта.
Чувачок якийсь лежить, Набналіна. Ще один чувачок лежить. З другої сторони в нас що? З другої сторони в нас чувачок спить, м'ячик одихає в другій частині, ще один чувачок спить. Нікого, як я поняв. Нікого. А ні, це лійки. Це лійки, заключені, це лійки. Ого. Ладно, йдемо, не будемо відставати від проходження. Йдемо зараз спати в свою кімнату. Тюремну кімнату. Сюди, як я поняв. Ну да, сюди. Що, спалили тебе по повній?
Hey tú, no entres todavía.
Пс, гей, ти ще не знаю.
El jefe quiere hablar contigo.
Бос хоче з тобою поговорити.
Acompáñame.
Ходімо за мною. Ну, ходімо. Давай ще довго до твого боса йти.
Muéstrate respetuoso ahí dentro o tendrás que vértelas conmigo.
Повертайся там. Ну, коротше, я це не прочитаю. Давай, не хочу читати, я буду читати тільки такі діалоги.
If it isn't Syringeon's puppet, the provoker of gorillas, the survivor of impossible odds.
Оце я читати точно не буду. Джамбл Джош валяється. Після попередньої сьомої частини це.
Half of my body is still numb because of you and your doing. I should have ended you when I had my chance, but we are in the present now.
Ну, коротше, він хоче з нами втікти з цієї тюрми
You know, you remind me of my son.
і каже, що якщо я розкажу когось йому план, то він відкусить голову нам.
We have both done all the dirty work for Syringeon, only to be played for fools in the end. I trust you feel the rage of betrayal that moment for me the moment I came out of the pouch.
І каже він, що в нас схожі плани, і ми обоє займаємося в цьому садіку грязною роботою.
But this changes tonight. You, myself, and my friend keeping watch, we are getting out of here tonight.
Ми все тут портимо, головне, щоб спасти свою дитину, а він просто злодій.
Luck is clearly on your side, and we definitely need that. Grab anything you need and meet me here in a few hours. Anybody hear about our little meeting here, and your head will be my lunch.
Ну, ця ігра Garten of Banban 8 прикольно зроблена. Через те, що якось не схоже на попередні частини і віддає цей.
Sigue el plan, ¿ok?
Ну, коротше, действуємо плану. Окей?
Я йду сюди, не сюди, куди, куди, сюди. Як я поняв, вот сюди. Нажимаємо на кнопочку, відкриваються двері. Йдемо, лягаємо спати на цей самий неудобний матрас. Газ. Іде. Тут ще мета пише, яку нам треба.
Well, well, well.
Ну, ну, ну.
Meet your new warden, cockroaches.
Тараканами.
You thought you could just simply escape my prison, didn't you?
Ви думали, що збіжите з моєї тюрми?
I've been enforcing the law all my life,
Я все життя служив за цьому району.
and as such, I know my way around criminals a little too well.
І то я дуже добре знаю, як вони хочуть збігти.
They say everyone has a past. Fancy your friend here just happened to be a strawberry lollipop.
Ну, коротше, я це читати не дуже хочу, бо я трохи не встигаю, але маленьке таке я буду читати.
Lo siento, chicos, fue una oferta que no pude rechazar.
Вибачте, я не міг відказатися.
Everything started to fall apart the moment you showed up, ex-partner.
Кажуть. Все. Все.
Bittergiggle, the queen, the invasion of the Naughty Ones, the singular common factor has never been so clear.
Бітергігел, королева вторження.
Once, I'm on the right side of history.
Він зараз його приб'є. Ні, ні, братан, братан.
Now justice will be served.
Братан, братан.
And to repurposing they go.
І, мабуть, тепер я зроблю те, що мав зробити вже давно.
Now I'll do what I should have done from the beginning. I didn't bring anything back to the job.
Це я...
But at least I possess.
Ну, коротше, ми зараз наклонимося.
What the?
Що за? Що за? А-а-а!
Everyone, get in the back!
Всі в машину, негайно.
Now!
А, музичка.
Buckle up, friends. This ain't my first rodeo.
Зараз буде трясти, друзі. Це не... Ну... Ого! Так, їдемо на машині.
Landmines ahead!
Вперед, міни, ні!
Mayday! We've fallen off the bridge!
Міни ми в Garten of Banban V1118 Anti-Devil. Зараз ми ще трохи пройдемо і все.
Зараз ми ще трошки пройдемо і все. Ставте лайки і дивіться це відео до кінця, якщо ви хочете наступну частину ігри. Ну це ще не кінець. За ще 5 минуток пограємо і це. І зараз, коротше, Банбан і Фламбо будуть і все. Це з нульової частини. Зараз локація. І везде ще троє проголосували за те, щоб Банбана цей того, чи то, ні, чотири. А хірург проголосував за те, щоб його лишити. Зараз тут цепі пишуть. Знайдіть гусениці. О, ось до. Пласкогубці. Чи це що? Шкаф там, де Фламбо. Це ще було з самого першого тізер-трейлера. Зараз тут Фламбо будуть. Надіюсь. Yes, Фламбо, тут Рамамбо. Бо ці клубочки з цієї частини. Шкаф сам.
Who are you?
Ще один клубочок.
Are you it?
Кіті Забер, хірург.
I thought 17 was the seeker. Are you even playing with us?
Это чо? Ладно, це Джестер, як я поняв.
Too bad for you. This spot is already taken.
Наб, оці штуки, ось Банбаліна, Труфель тут, Банбан.
Wait, someone's coming. They're gonna give my hiding spot away. Close the door and hide.
Він каже закрити нам двері. Це хтось йде. Ховаємося під стіл. Зараз хтось прийде до нас. О, господі, Банбан, що з тобою стало? З самої першої частини трейлер. Ой, з самого першого тізер трейлера. Зараз момент. Він відкриває двері, типу.
Hey, it's been a while.
Привіт, давно не бачились. Привіт, давно не бачились.
Whoa, what are you doing here?
Ого, що ти тут робиш?
I'm glad to see you're okay. At least I know what happened when I wasn't in pain.
Я радий бачити, що ти в...
Last I remember, you and I were on the spot by Ramambo, and then I was attacked.
Ну, коротше, він радий бачити, що ми живі. Ось тут тебе не смущає Фламбо, що ти диваніумом малював в прямому смислі.
And after, I just woke up on a hospital bed.
Своєю кров'ю, ну не своєю, а та й що в бочці.
Apparently that surgeon runs things now. Since when?
Банбан зараз десь до щось розказує.
Whatever, I'll need to talk more with him.
Мені треба з ним поговорити.
I'm here to pick up an old friend of mine that the surgeon says we need.
З Фламбо.
He seemed to know what he's doing, so I volunteered.
Як я поняв. А, з хірургом. З хірургом.
You should come with us. You'll be safe back in his office. Do you mind getting that other door for me? I'm in pretty bad shape.
Так, відкриваємо.
I told you to close the door.
Я ж просив закрити двері.
It's time to go, old friend. If I had known you were here this entire time, I would have come down sooner.
Wait. Six?
Ей, 6?
You.
Це справді ти?
Six?
6?
What do you mean?
Що ти маєш на увазі?
Now is not the time for jokes, Six.
Зараз не час для жартів, 6.
Hide and seek is no laughing matter. You're gonna tell 17 about my location? You'd be cheating if you do!
Ну, коротше, це з нульової частини.
Wow, that closet must have really messed your head up.
Хто пойме, той пойме. Ого, не будь ти ж сам показав мені це місце і сказав мені
Wow. You showed me this hiding spot, remember? You told me to wait in here.
What?
тут, що ні, ти зник, і тепер ми тебе знайшли.
No, you've gone missing and now we found you. You need to go somewhere else.
Is 17 gonna find us there?
А 17 нас там знайде.
He'll lose if he does!
No, we'll be completely safe from 7.
Ні, ми будемо у повній безопасності від 17. Соединение Фламбо. То ми в нульовій частині виходить, грали за цього чувака Фламбо. Як так і поняв. І це дуже прикольний діалог був зараз між Банбаном і Фламбо. Зараз ми дійдемо до метро з цими двома і будемо закінчувати. Так. Зараз, типа, нажмемо метро, щоб в мене було сохранення, і будемо закінчувати. Ну що, Банбан і Фламбо, соєдинилися. Ти, Банбан, як я бачу, не дуже радий бачити Фламбо. І мене тут, а свідетелі тобі не потрібні, бо я знаю, що ти спеціально запер Фламбо.
This train should take us straight to the surgeon's office.
Так, з вами був Макс Геймс і всім пока.
Man, do I want the day to be over already.
Хто хоче наступне відео по Garten of Banban 8, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ми кінчаємо відео і наступна частина вийде скоро.